Дзвоник. Давай подивимось, який тобі іде дзвіночок, що тобі хочуть передати. Давайте подивимось, хто до нас прийшов, яка людина до нас прийшла. Фінансова людина, в розвитку людина, да? По вісімці пентаклів тут розклад як і для чоловіків, так і для жінок. Тут король пентаклів, да? Людина матеріальна. Жінки, переворачуйте на себе. Да? Це матеріальна людина, яка йде в фінансовому напрямку, да? Та людина, яка хоче йти до виконання якогось свого фінансової справи. Але людина, яка знаходиться дуже в марності, в якоїсь ілюзії. Да? Картка Луни говорить нам про те, що тут є якісь тайни, тут треба відкривати, людина ініціативна, треба відкривати своє воображення, є якась секретність, да? Можуть бути якісь фантазії, якісь ілюзії, якісь воспоминання. Ну, така от іде енергія. Зараз подивимось, дзвоник, що тобі хочуть. Для чого тобі дзвоник? Така енергія, така людина, якщо розклад для тебе, дивимось далі. Давай подивимось, який тут іде, тобі іде очищення, тобі іде очищення, дорога до світла, преодолання прошлого, картка відродження, пробудження, за тобою стоять вищі сили, не став себе, не блокуй себе, дуже сильно ти боїшся, довірся вищим силам, за тобою стоїть рід по лінії матері, по лінії батька, не блокуй себе, дуже ти можеш бути, знаєш, вогняною, якби, особистістю. Ти уходиш вже від якихось таких мечових енергій, да? Треба йти далі, треба йти до своєї мрії, не став собі пугало, не став собі пугало, іде виконання твого бажання. Бажання може бути дуже пов'язано з чимось прошлим. Тобі треба йти з безмежним коханням до себе, до людей, в першу чергу до себе, робити ту справу, яка тобі іде по серцю, по любові, по любові. Да? Є якийсь певний такий, знаєш, момент якоїсь вогняності, да? Але згармонізуйся, показано, да? І зрозумій, що гроші і фінанси тут в тебе йдуть тим моментом, трошки треба десь бути милосердною людиною, проявляти щедрість, благотворність, це картка подарунків, навіть спонсори можуть іти до тебе в тому питанні. Тут, знаєш, получення, треба мати баланс. Картка такої щедрої плати, що ти несеш, те тобі і вертається. Да? В першу чергу, будь для себе, знаєш, таким от щедрим. Також якийсь чоловік іде тобі, який зможе допомогти. Тут може бути якісь співпраця з цією людиною, картка заслуженого успіху, да, радості, такого торжества, нових контактів. Іди в нові контакти. Вищі сили тут тебе оберігають. Взагалі, планування такого йде життя, да, співпрацюй з людьми, і картка такого фундаменту. Також це картка такої нерухомості, чи приобретення якоїсь нерухомості, чи продажі, чи щось пов'язано з цим. Ну, такий розклад тобі виходить, пиши «приймаю». Далі буде, підписуйся.